Якось мені сказали, що ти чесна людина. Але я виправила і сказала скоріше ні, я щира людина. І потім я замислилася, чого саме так я розділяю чесність і щирість. І я подумала, що а, ми не завжди навіть буваємо чесні самі з собою. А щирість – це більш про справжність. І а, в цьому, коли, наприклад, тебе питають, і ти не можеш відповісти людині щось, ну, бо це твої кордони, наприклад, так, то це вже трохи нечесно. А, але це щиро по відношенню до себе і по відношенню до людини, тому що е, ти розумієш, що ти не хочеш ділитися цією інформацією. А, і тому для мене щирість – це навіть більше, ніж чесність.